22 травня 2012 року до чергової частини Білоцерківського міського відділу по телефону надійшло повідомлення від лікаря карети швидкої медичної допомоги про факт надання медичної допомоги дитині віком одного місяця. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що близько 12 годині в місті Біла Церква на вулиці Шолома Алейхема невстановлений водій, керуючи невстановленим автомобілем, під час руху заднім ходом здійснив наїзд на дитячий візок, в якому знаходилася вищевказана дитина та батька, після чого, не зупиняючись, зник з місця ДТП в напрямку центра міста.
Розкажіть, як все було, як відбувалося, що і що саме було?
Короче, машина меня обгоняет, останавливается сзади, потом включает заднюю передачу, бьет меня прямо в коляску, я падаю, падаю, коляска падает вот так вот, ребенок падает мне на груди, и он дальше, дальше толкает коляску, потому что колесо вот то отлетело вообще, и меня еще по земле проволок, и я откатился в сторону, он отъехал, встал вот тут где-то метров 5, может, 10 отъехал, посмотрел и опять заднюю передачу и на скорости уехал. Где-то там уж развернулся.
А якого кольору машина була?
А машина такого, ну, чуть темнее, чем белый такой, такого цвета. Ну, белый, типа, чуть темнее.
Що ви потім зробили?
Вызвал скорую, милицию.
А ви самі визивалися?
Нет, вызывала тут женщина. Женщина вызывала со своей мобилкой. Потому что у меня мобилка разбита в кармане. Потому что я на эту сторону упал, у меня тут была мобилка. Мобилка разбита.
Швидка швидко приїхала, так?
Скорая быстро приехала, да.
Там ви вдарилися, побилися, руку зараз побили?
Ну вот это же я руку разбил, и вот это ж меня протянул еще по земле, то все, вот руки, все.
Наразі як дитина себе почуває?
Не знаю, сейчас это но только на руках и все, плачет, на руках и все. Не, то она обычно спокойно, уже 29 дней дочке, она сейчас спокойно лежит на руках только и все.
Ви просто прогулювались?
Нет, мы ехали, нам сегодня надо было регистрировать ребенка, мы ехали в ЗАГС.
В приймальне відділення дитячої лікарні доставлена новонароджена дівчинка 29 днів після дорожньо-транспортної пригоди у супроводі батька транспортом швидкої медичної допомоги міста Біла Церква. Сьогодні в Білій Церкві батька із дитиною, яка знаходилася у дитячому візочку, збила невідома машина. Дитина доставлена в лікарню, оглянута в приймальному відділенні педіатром, оглянута невропатологом, знаходиться під спостереженням лікарів у лікарні. Видимих пошкоджень на момент госпіталізації у дитини немає. На сьогоднішній день знаходиться під спостереженням.
Працівниками відділення ДАІ Білоцерківського міського відділу вживаються заходи по розшуку, затримання та встановлення зниклого водія та транспортного засобу.
В ході проведення розшукових заходів працівниками ДАІ Білоцерківського міського відділу був затриманий та встановлений водій та автомобіль, який скоїв дорожньо-транспортну подію та з місця пригоди зник. Даний автомобіль затриманий на арешт майданчик, подальшу перевірку проводить дізнання Білоцерківського МВ. Хочу зазначити, що інформацію, яку надали свідки даної події, дала можливість терміново розкрити дану дорожньо-транспортну подію. В зв'язку з цим я хотів подякувати свідкам, які оперативно і точно надали інформацію по даній дорожньо-транспортній події.